Спецпризначенець під час АТО і сапер уже в повномасштабній війні. Він заходив за передній край, щоб замінувати територію і не дати ворогу потрапити на наші позиції. Працювати доводилося дуже швидко, адже в небі постійно кружляли ворожі дрони. Міни закладали переважно вночі і без права на помилку. Історія гвардійського сапера, оборонця з Нетішина. Далі у сюжеті.
Не міг подумати, що буде, ну, повномасштабна.
Володимир у Нацгвардії вже чотирнадцятий рік. Спочатку служив у підрозділі спецпризначення. Його бойовий шлях почався, як тільки на сході країни оголосили АТО.
Різні завдання були, і зачистка сел, також ходили на штурм в районі Первомайська біля Попасни.
Повномасштабне вторгнення гвардієць зустрів на службі. На той момент охороняв критично важливий об'єкт у рідному місті. А як тільки почали збирати на фронт спецпризначенців, одразу зголосився.
Ми поїхали працювати на Ес Ем Те Курдюмівка, Бахмутський район Донецької області. Всі як піхота була. Наша задача була закріпитися, щоб інший суміжний підрозділ зайшов на наші позиції, зайняв там оборону, і ми вийшли. Крили вони страшно. Міномети, гради, все туди летіло. Летіло так, що просто не могли голови підняти.
Згодом повернувся у пункт постійної дислокації і перекваліфікувався на сапера. І на схід Володимир вирушив уже як командир взводу підтримки.
Сапери виконували завдання теж різного характеру: розвідка місцевості, мінування доріг, мінних полів, інженерні загородження, мінування позицій хлопцям. Виходили на нуль, за нуль виходили працювати так само. І теж всі задачі в основному були вночі. Бистренько раз-раз замінували, побігли на другу позицію. І так по всій лінії оборони ми бігали.
Поки гвардійські сапери працювали, за ними стежили дрони, тож робити все, каже Володимир, треба було швидко і без права на помилку.
Якщо мінні поля, то ми за годину ставили сто мін проти, протитанкових. Один з рушниці цинкує небо, другий носять і, і другі ставлять. Я своїм хлопцям кажу, у нас такого, говорю, бистро зайшов, бистро вийшов.
Міни возили у пікапі. Кожен такий виїзд, як на пороховій бочці.
Саме страшніше мені серед цього всього було не на ноль виходить, а їхати з цими мінами. Ти везеш п'ятдесят протитанкових мін в багажник. Це еф пі ві, все. Там не машини, ну, тебе просто не, пилюка буде просто.
Наші сапери – пріоритетна ціль ворога, це захисник відчув на фронті.
Коли ми поверталися назад, на, по нам щось летіло. Завжди. Не було ще такого, ще такого, ну, дня, типу, Ну, що, щоб щось не летіло в нас. В основному артилерія. Туди ми заходили більш-менш спокійно, тихенько, помаленьку. Ну, назад це був повний квест.
Побратими Володимира повернулися з ротацій неушкодженими. Нині вони на рідній Хмельниччині.
Для мене хлопці це, це мої діти, це моє все. І, можна сказати, це моя і мотивація. Ми зробили, ми справились, ми вдома.
Володимиру тридцять три, він з Нетішина, за плечима чотири ротації на схід. Між ними зустрів свою другу половинку і вже планує весілля.
Треба жити, треба брати все від життя, особливо для військових, бо ну, сьогодні так, завтра буде по-іншому. То я стараюсь брати від життя це по максимуму.
Але поки війна мінуватиме лінію фронту, Володимир переконаний, у саперів ще надто багато роботи, тому без армії нині не уявляє собі життя навіть після перемоги.
Це моя робота, я її люблю, я її вибрав, це моя професія.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.